У Черкасах триває обстеження пошкоджених об'єктів після ворожої атаки, яка відбулася 21 вересня. За словами міського голови Анатолія Бондаренка, черкасці, чиї домівки постраждали, отримають фінансову допомогу на встановлення пошкоджених вікон. Наразі відомо, що більше 440 вікон у 22 багатоповерхових будинках та 12 приватних потребують заміни. Щоб отримати виплати, а це 3700 грн за квадратний метр пошкодженого вікна, людям потрібно написати заяву до департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради. Також постраждалим необхідно звернутися у 512 кабінет міської ради або зателефонувати за номером 36 11 35. Акти обстежень передаватимуть у департамент соціальної політики, через який і здійснюватимуться виплати. Зруйнований готель мають обстежити, а вже потім визначатимуть, які приміщення підлягають експлуатації, а які ні.